Чудова карта для тих, хто обрав першу. Чудова карта, чудовий знак, який говорить, що вам потрібно проявлятися для досягнення бажаного. Потрібно світити, не ховатися, більше спілкування, більше розмов, більше розповідати, більше говорити. Якщо про здійснення бажань, ця карта говорить, що воно обов'язково збудеться, але не дуже скоро. Тобто це потрібен час. Витрачайте час, витрачайте його з розумом, поміняйте прическу, я не знаю. Да? Ну, якщо потрібно для здійснення реалізації вам чогось, треба проявлятися. Друга карта говорить про те, що на сьогоднішній час ви подумали, зробили якісь дії і досягли певних успіхів. Вам важливо зараз зупинитися, відчути оцей кайф і драйв на тому, що ви маєте. Насолодіться тим, що ви зараз маєте. Повірте, далі може бути і не дуже добре. Що говорить, да, щоб не перейти нам в п'ятірку жезлів, да, де боротьба йде, якісь конфлікти. Краще зараз призупинитися, зробіть паузу, радять карти, насолодіться моментом цим, який маєте, і далі воно все розв'яжеться само собою.